Ба, ich liebe Sommer besser als Winter.
Ja.
Winter das nicht. І це мій новий блог. Так, відпустка Франка завершилася, але я продовжую знімати літні блоги. Блоги як із вилазок, так і з маленьких радощів дня. Ось, наприклад, сьогодні, перед тим, як Франк пішов на роботу, ми встигнули в Eiscafe. Сходити в Eiscafe, поїли морозиво, я ще попила подвійне еспресо, допель еспресо. Франк купив мені нові квіти. Ще зайшли ненадовго в Дьонер Буда і взяли ну, якусь страву, страву на грилі, не знаю точно, як називається. Страва на грилі, ну, типу як, типу як шашлик. Шашлик і помис, і салат, і, і мені колу. А Франк випив Red Bull. Сьогодні виходити на вулицю не планую, лише зараз винесла сміття, бо сьогодні неділя, погано транспорт ходить, а в наш ближній парк виглядає не дуже охайно, а в центрі ми вже були. Тому сьогодні ввечері я вдома, буду писати в щоденнику, підводити підсумки тижня, планувати наступний тиждень, можливо, помалюю ще, почитаю книгу та подивлюся відео. Ось такий буде спокійний, затишний вечір.
Da brennt das die Schaufel nicht. Guck mal hier, Feuer, noch mehr.
Das wird mir nicht auch wieder. So. Hätte ich schwarz. Ich lasse mal hier auch jetzt.
Швидка телепортація в п'ятницю. Я зараз йду на автобусну зупинку. Я поїду на манікюр в мою улюблену студію. Ще з гарних новин. Шеф Франка в понеділок почистив нам раковину в ванні, і тепер ми можемо користуватися раковиною. А до цього мили руки в ванні. Дня я ще не завершила манікюр. Ось такий гарний лимонний манікюр вийшов, що в мене несподівано почалися місячні, але, дякую Богу, я не запачкалась ледь. Та манікюр пройшов добре, і за приємною розмовою з майстером манікюра час минув швидко. Зараз йду трохи в Kaufland скупитися і поїду додому. Прийшла додому, ледь дотащила, та в Kaufland катастрофа. Одна тележка на всіх людей, тому що інших тележок неможливо витягнути монеткою, як раніше. То багато людей було, що було довелося сто років чекати на касі. Але я задовільна, що купила полуничку собі та інші продукти. І ще задовільна сьогоднішнім ранковим манікюром. Зараз розклам продукти і в душ, а потім буду готувати обід.
Ну, це все. Ой, це не все. Ще фрічкезі ескюзі. Я перейшла на фрічкезі ескюзі. Сьогодні картопляну запіканку робити. Але Франц сказав, краще сьогодні готовий гратен розігріти в микрохвильовці. Тому зараз такий обід. А після обіду я планую відпочити, бо в мене почали виснажувати місячні. So, а я бажаю вам гарного і продуктивного і натхненного тижня, і літа. Bye-bye. Tschüss, bis bald.